Перехрестя вулиці Пряшівської та Крилова давно і стабільно головний біль та джерело стресу водіїв. З року в рік проблема цієї ділянки дороги залишається невирішеною. Вона стає справжнім шоком та випробуванням, особливо для приїжджих водіїв. А місцеві навіть не можуть пригадати, коли ж вона була в належному стані.
Та це просто неймовірний треш, треш. Ну, я вам ще більше скажу, гірше доріг, ніж в Мукачева, я не зустрічав от по всій Україні. При тому, що йде війна, я розумію, що там гроші і так далі, ну треш.
Дорога дуже неважна, взагалі не можна проїхати. Взагалі, цей участок, за скільки я пам'ятаю, я ще не пам'ятаю, щоб тут був нормальний цей участок. Тут постійно така дорога, що не можна, тут 100 метрів дороги, ну, можна було вже зробити.
Ну, давним-давно пора вже було щось з ним зробити, адже і люди самі, я знаю, ремонтували, і підприємці, ті, які їздять на вантажних автомобілях, скидувалися і давали кошти, і щось тут робили, але нічого не допомагає, тобто треба капітальний ремонт.
Може, вже колись тут буде дорога? Дуже чекаємо.
Начальство би сюди треба, щоб прийшло, само поїздило по цим дорогам.
Це більше емоцій, тому що я кожного дня їжджу сюди на роботу і вже це, я вже не знаю скільки років, років, напевно, 5 чи 6, і ніхто ні словом, ні духом. Я знаю, що перекладають відповідальність один з одного на одного, а народ мучається.
Численні ями та вибоїни сильно ускладнюють рух на цьому напрямку. До того ж, аварійність дорожнього покриття негативно відображається ще й на стані автомобіля.
Кожні 2 місяці треба міняти того, ремонтуватися.
Погана дорога, погана.
Дуже погана дорога.
Дуже.
Балога не знає, куди дивитися.
Люди тіряють запчасті по дорозі.
Зараз запчасті, а й дітей тіряють.
Дуже жахливо, працюю тут неподалік, ніколи нічого не міняється. Просто жах, одним словом.
А машина як?
Машина біднесенька, <laughs> моя машина. Дуже погано, ну, тим більше вона в мене дуже має низький кліренс і, ну, проблема. Та тут навіть і з високим кліренсом машин проблеми виникають. Жахливо, одним словом.
Просто можеш, якщо на легковів, лишитися тут. Добре, що сервіси, навірно, поруч.
Нема слів, то без слів. Нема що сказати. Машина ламається і можна перевернутися вночі тут. То сьогодні сухо, а якщо дощ, то тут перевернутися можна. І все обриваєш в машині, все тріщить.
Дуже погана дорога. Так тяжко переходимо, що машину вже б'ємо, та колесо не встигаємо міняти.
Виявляється, ця дорога постійно змінює своє підпорядкування. З минулого року автошлях належить службі автомобільних доріг у Закарпатській області. Тут переконують, планували здійснити капітальний ремонт, але війна внесла свої корективи.
Немає більше бригад, розумієте? Ті підрядники, які у нас працюють, людей позабирали на фронт і так далі, вони поскорочувалися, тому що фінансування не було. І Не встигаємо просто все охопити.
До того ж, ремонт цієї ділянки і раніше був ускладнений юридичними нюансами. Цього ж року суттєво скоротився обсяг бюджету на дороги.
Там нюанс є, бо переїзд в межах переїзду має робити той, хто власник переїзду. Там нема власника переїзду, не можемо ніяк вияснити, тому що то місцева якась вітка, всі від неї відказуються, ніхто її не обслуговує тут. Вона десь там до асфальтних заводів веде, чи куди, хто там, там завод ще якийсь багато, і ніхто там не мав власника тої железнодорожньої вітки. Ну там треба 5 мільйонів на той кусочок, щоб зробити його так, як вся решту дорога зроблена. Поки ми зараз в межах річного ліміту, він вже практично вичерпаний. Ми не маємо вже коштів за що ремонтувати. Якщо рахувати, що ми прошлого року мали на ремонт почти 5 мільярдів, прошлого року навіть більше, ніж 5 мільярдів, 5, ще 5,5, до того року тільки 200 мільйонів.
Наразі служба автомобільних доріг у Закарпатській області обіцяє вже на днях підлатати дорогу, а до капітального ремонту сподіваються повернутися з нового року. Перш за все, служба займається ділянками, які забезпечують транзит. Проблемними залишаються напрямки Мукачево-Берегово та Іршава-Виноградів.